Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, сьогодні трапеції. Повністю розберемо. Більш докладно я на цю тему перевожу відео Макса Пастернака. Там буде все з картинками, красиво, трошки далі воно вийде. Я вже відзняв, зараз знаходиться на стадії монтажу. Сьогодні розберемо дві вправи та їх виконання і які можуть бути варіації. А варіації такі, що я впевнений, дев'яносто вісім відсотків людей ніколи це не використовували в своїх тренуваннях. Чому, я не знаю. Мабуть, просто не всі освічені в цьому. Тому сьогодні ми це, сьогодні ми це розберемо. Так, трапеції, по-перше, поділяються на три частини. Це верхня, середня та нижня. Функції, які вони виконують. Функцій досить багато, основні. Верхня частина виконує приведення лопаток до верху, відповідає за рухи голови. Нижня частина, навпаки, відповідає за приведення лопаток донизу та їх зведення. І якщо всі три частини, верхня, середня і нижня, працюють разом, то вони виконують функцію зведення лопаток до хребта. От ми такий рух виконуємо. Першу вправу, яку ми сьогодні розберемо, досить відома вправа, але, як я вже сказав, ми будемо виконувати її незвичайним чином і будуть вказано все буде на помилки і на доповнення, які дозволять вам краще прогресувати. Ну, давайте подивимося, як виконується ця вправа. Звичайний хват. Почнемо ми зі звичайного хвату, так от. Взялися. Зрозуміло, що на штангу там е, цей м'яз досить сильний, ви можете більше додати. Краще, коли перед собою ви підійшли до стійок, зняли, чікс, встали, от ноги плюс-мінус на ширині плечей і виконуємо, от люди виконують от такий рух. По пожимання плечима, так от називають. От виконують от такий рух. Дивіться, найкраще буде трапеція працювати, коли ви ваше підборіддя, ми не дивимося перед собою, а приводимо підборіддя до грудей і виконуємо от Такий рух. Так краще наша трапеція буде працювати. На наше завдання більше її навантажити. Працює таким чином у більшості верхня частина. Якщо ми хочемо попрацювати на всі наші трапеції, середня, там нижня і верхня одночасно, то ми розширюємо хват, ну, набагато ширше наших плечей. От ми розширюємо і виконуємо те, що я говорив. Тобто ми намагаємося десь зводити свої лопатки, а плечі заводимо назад. От. Таке виконання. Теж можемо підборіддя опустити і виконуємо таку штуку. Ну, мабуть, ззаду теж можна буде подивитися. От виконання. Ми не просто тягнемо плечі доверху, а ми намагаємось, намагаємось заводити їх трохи назад. Помилки основні. Які, друзі? Ну дивіться, помилка. Згинання рук в ліктєвому суглобі, коли вже не вистачає, є люди навалять, ледь стоять, сили не вистачає, вже трапеція та не тягне, і він починає оце, оце виконувати. Нам не потрібно тренувати біцепс. У нас не стоїть таке завдання на біцепс, використовуються інші вправи. Наше завдання — руки прямі. Штанга просто висить на наших руках, просто щоб висіла. А тягу виконують наші трапеції. От, От тягнемо. Підтягли, затримались на секунду і підконтрольний повільний опуск вниз. Опускаємо вниз підконтрольно. Не потрібно оцю дрочку, знаєте, що беруть здорову вагу і їбашать, як дебіли. Такого не потрібно робити. Ну от, така функція, вірніше таке перше виконання, друге виконання. Дивіться, якщо ви виконуєте ті ж самі, ну шраги називають дуже часто в залі. Ми виконуємо ці шраги, тяги, так, то все ж таки хотіли б ви цього чи ні, а в роботу задній ланцюг, верхній весь включається в роботу. І наші задні дельти теж працюють. Щоб максимально їх виключити і максимально навантажити наші трапеції, ми робимо не пронований хват, а ми можемо взяти супінованим хватом, тобто долоні до обличчя. Як це виглядає на практиці? Ну от, от ми беремо Беремо, от, дивіться, от я взяв так, як ми робимо на біцепс. Але ми тренуємо наші трапеції. От ми взяли таким хватом. От ви самі візьміть і поверніть руку. От. Коли ви отак, відчуйте, як працює задня дельта. І коли так, вона, наскільки це можливо, відключається. І ми виконуємо той самий рух, тільки вже з другим хватом. От, от така тяга. От. Все робимо підконтрольно, не поспішаючи. Основне завдання не просто осилити якомога більшу вагу, а якомога більше навантажити оцю частину, над якою ми працюємо. Друзі, ми йдемо далі. Дивіться, друга вправа, яка чудово пропрацьовує наші трапеції. Дуже багато людей використовують її як на ті ж самі середні дельти, ну функції десь схожі. Так от ми тягнемо вниз, і наша середня дельта теж оцей рух, вірніше тяга доверху, і такий схожий рух виконує наша і середня дельта. Дуже така вправа, вона була відома ще з дев'яностих років. Атлети золотої ери бодибілдингу дуже часто її використовували, оця тяга до підборіддя. Потім вже вчені і не тільки фізіотерапевти прийшли до висновку, що таким чином ми травмуємо плечі. І це дійсно так, кожен на це може пересвідчитись. Коли ви виконуєте отакий рух, тягнемо штангу до підборіддя, то ми, можна так назвати, качаємо імпічмент. Рано чи пізно буде защемлення в плечовому суглобі. От. Плюс-мінус. Дуже так, е, скажімо, коряво я вам покажу. От плечовий суглоб, кістка, оця плечова, яка сюди входить. І коли ми оце виконуємо, то рух відбувається отак. А тут проходять сухожилля, там нерви, все таке, ми, вони постійно труться. У людей різна фізіологія, є оцей відросток плечової кістки, він зветься акроміон, він є ще такий закручений. Якби знаєте, от шило таке, як з крючком, таке закручене. От, є така фізіологія в людей. Такі люди дуже швидко загалом зламаються. Простір дуже малий, і ми весь час тремо. Ми оце тремо, давай, давай, перетирайся. Отакий рух відбувається. Коли ми виконуємо таку тягу. Я колись е, показував альтернативу, тягу не до підборіддя, а взяти трохи ширшим хватом і виконувати от, от такий рух. Тягу до лоба, до чола до вашого я називав. Чому такий рух? З мене сміялися там, ну, люди, які не розбираються.
Так не можна, так можна. Чому так? Тому що так рух дещо інший. Коли ви тягнете до підборіддя, є оцей рух, оце перевірка на суглоб. Таким чином фізіотерапевти перевіряють на болевий, на біль, на болевий синдром. Так от? Отакий рух. А коли ми тягнемо отак, тобто дивіться, до підборіддя, що відбувається? Защемлення, а коли ми тягнемо отак, відбувається проворот наружній. Тобто наша кістка не отак іде, а вона отак. Отак провертається, і оцей запас, простір субакроміальний, він зберігається. Ми не тримо. Тобто отак буде більш безпечно. Основний фактор цього – лікті. От, коли ми тягнемо отак, лікоть вище е, нашого, нашої кісті, лікоть вище, це обов'язково защемлення. Коли навпаки, ну так ми не будемо робити, а от коли отакий рух іде, коли наша кість вище нашого ліктя, то проворот зворотній йде. Тобто, ну, найкращий варіант, ви взагалі забудьте за оцю вправу, не, не ризикуйте. Можливо, у вас там фізіологічно і все добре, і нічого з вами не трапиться. Але ну, навіщо перевіряти, я не розумію. Тому краще, от альтернатива, друзі, з гантелями. З гантелями робота на наші трапеції. В ліктях ми підгинаємо. Коли ми підгинаємо лікті, то е, довжина, от ми бачимо, рычага оцього, довжина отак здорова, буде піднімати важче. Коли вона менша, буде піднімати легше, і вагу ми зможемо взяти більшу. А це говорить про те, що з більшою вагою ми більше навантажимо наші трапеції. Дуже активно вони в цій вправі працюють, особливо коли йде ще вище підйому, вище там навіть нашої голови. Тобто ми підгинаємо руки, беремо гантелі і ну, виконуємо такий рух. Звісно, друзі, плечі нікуди не дінеш, коли ти виконуєш такий рух. Але все-таки трапеція дуже потужно працює при виконанні такої вправи. От, друзі, дві вправи, те, що я сьогодні вам хотів розповісти. Будь ласка, користуйтесь. Більш докладно, цілих п'ять вправ. Розбір по кожній в переводі Макса Пастернака, мабуть, після цього ролика наступний вже вийде. Дочекайтесь обов'язково, не забудьте підписатися на цей канал. Якщо вам сподобався ролик, поставте лайк. На сьогодні все. Всім добра спорту і до нових зустрічей.